Доброго дня. Це ось хочу показати, знайшов ще один сорт. Якщо повітряна, дивіться, вона крупненька, бачите? Ну хай вже дозріє оце ця стрілка. Так, часничину я. Ой, камера щось не фокусується, вибачайте. Часничину міра була 5,8. Давайте покажу, яка однозубка в даного сорту. Це мерефіанський білий, який я вирощував 2 роки на одному місці. Ось дивіться, яка однозубка проти цієї. Так, давайте рулеткою заміряємо крупнішу. Що це у нас виходить? 2,5 і висота 3,5. Міряв мерефіанський білий, то 2, 2,5, але по висоті то виходить також десь 2, 2,6, 2,7. Це за 3 см. Дивіться, яка однозубка. Тільки я не знаю, чи це однорічна, чи двохрічна. Давайте покажу, яка перша репродукція даного сорту. Це як перший раз брав стрілку повітряну, висівав собі, то думав, що даний сорт це москаль, бо було 4 крупних зубчика. Москалі його зараз переіменували в козак. Чому так, не знаю. Але на даний час даний сорт має 8 зубчиків після того, як я його пропустив через повітряну. Однозубка осталася, з якої однозубки ось такі головки часнику виросли, я не знаю. Ось і головка часнику. Тільки що міряв рулеткою, то рівно сімерочка. Є і 6 плюс, є і п'ятірочка, є де чотирьохзубка була і дала 4 рослини разом, то і 4 плюс, є і трійка даного сорту. Ну дивіться, ці однозубки, вони якісь придовгуваті, і сам зубець якось, бачите, як іде. Не знаю, я завжди щось шукаю, може в цьому житті щось і знайду. На бадилі дозріває. Отакий сорт є. Може хтось хоч приблизно знає, що за сорт, був би радий, щоб підказали. Всім дякую.